Всім привіт-привіт! Вже пройшло більше місяця, думаю, коли я знімала останнє відео. І ось що мені вдалося зробити за той час. Таку картину я зараз роблю. Ось, не дуже багато, <laughs> зовсім трошки. Ну, от роблю я цю картину і думаю, от чи встигну я її доробити. Просто дехто мені зараз мішає, я вже майже на підході, майже дев'ятий місяць. І знаєте, деколи не хочеться, деколи нема часу, а деколи і не можу, тому що телепузик все-таки мішає. Ось так. Ну, думаю, я не встигну. А от сиділа тут, оцей кусочок тепер доробила і думаю, от дороблю і вручу. Ось так. <laughs> Надіюся.